Пока.
Ось зараз волосся, блядь, нормально. От тільки почне з нею розмовляти, почнеться якийсь пиздець. Те саме було і з бородою в когось. З бородою і цього гнома, що сидить в кварталі там купців. Також проблеми. І з бородою про цього віруючого хріна, який був на першій локації. У нього також були пиздець просто. Ну що ви хочете, гра стара, вона на новий процесор.
Смеджика каже, я почав дивитися стрім історика з Харкова, гарного вечора.
Добре, добре, до зустрічі. О, бля, і що мені виконувати треба? Бля, ну я до Шані не хочу йти. Шані зараз буде нам давати пизди просто. Так, що б, що б, що б мені накрафтити, що б мені спиздити. Як мені поскоріше перейти на іншу локацію? Мені треба жовта метеоритна руда. Я там десь в чаті бачив, що писали, що вона буде аж третя чи, чи цей, блядь, четверта, п'ята глава. Тобто тут я ніхрена і не зберу. Так, блядь, дякувати Богу, бабки немає.
Все в порядке, Геральт?
Я решил оставить мальчика с Трис. Только она сможет защитить его.
Ах ты, коварный змей! Да как ты мог? Она тебя околдовала, и подумать только! Я-то глупая хотела тебе отдаться! Вон с глаз моих! Я даже имя твое забуду!
Ну, хоч нічого в нас не полетіло. Дякувати Богу, в цьому віці не було скальпелів, я вам говорю. Дякувати, що всі часи просто можна було з легкістю, блядь, вижити.
Погодка все.
Скажи щось подібне медику, блядь, зараз, просто скальпель отримаєш.
Чем могу помочь?
У меня есть клыки Альпа. Это подвид вампиров.
Очень любопытно. Альпы впрыскивают своим жертвам обезболивающее. Может быть, я смогу его извлечь и синтезировать. Может быть, такое вещество не будет вызывать у меня аллергию. Вот сто пятьдесят аренов.
Ще грошеняток підзаробили. Куди далі?
Ну давайте. Біжимо далі. Я вже заїбався бігати по цим локаціям. Піди, блядь, скажи, принеси. Ну це пиздець. Коли ж це все закінчиться? Ще потрібно далі у Вардена сходити. Він говорив, блядь, прийди до мене пізніше, блядь, знову. Я вже заїбався до нього бігати. Пиздець, я нахуй довго буду рендерити потім цей стрім. Ну, взагалі стрім по першому відьмаку. Бігаєш хуй зна скільки, я вам говорю.
Знай свое.
Я в третьому бігав менше. Хоча в третьому там в мене відосиків двісті сорок приблизно вийшло. Так, тріс, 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 що вона мені скаже?
Геральт,
Я поговорил с Шани, она меня поняла. Но ей это не очень понравилось.
я рада, что все закончилось. Поверь мне, Альвин нуждается в опеке того, кто разбирается в магии. Геральт, я хотела поговорить о будущем, о нас.
Трис.
Дело не в ревности. Я просто хочу знать, насколько все между нами серьезно.
А это не может подождать. У меня контракт, и клиент очень меня торопит.
Пожалуйста, подумай над этим, Геральт. Нам и говорить не обязательно. Достаточно символического подарка, к примеру, кольца.
Разве ты не можешь просто прочесть мои мысли?
Могу, но не хочу.
Угу.
Если подаришь мне кольцо, я приму его как признание и обязательство. Если нет, я постараюсь понять. До встречи, ведьмак!
Ах, бля, заїбало. Сука, хулі то її тут робить? Лютик, блядь, він виглядає як бандит, я вам говорю.
Геральт, как Альвин?
Вечно ты суешь всюду свой нос, Лютик.
Я просто спросил, тебя что-то беспокоит?
Она просто... Эх, не знаю, что творится.
Пошли, нельзя говорить о женщинах, не промочив горло.
Но...
Никаких «но». Мы с Золтаном договорились выпить сегодня.
Краснолюд-наемник и странствующий трубадур, перещупавший всех шлюх от Яруги до Бруины. Лучше советчиков просто не найти. Идемте.
Зараз будемо бухати.
Привет, Золтан.
Приветствую, Лютик, Геральт. Наш убийца монстров какой-то кислый. Что-то случилось?
Ничего, чтобы тебе надо было знать.
У Геральта когнитивный диссонанс, неприятное напряжение, которое сопутствует появлению двух конфликтующих мыслей или суждений в одном человеке.
Ну ты и плетешь, Лютик.
Проще говоря, он не может решить. Я думаю, этот диссонанс вызван...
Мой диссонанс вас не касается.
Неверно. Мы твои единственные друзья, Геральт, а друзья помогают друг другу. Вот увидишь. Мы выпьем, поболтаем, и ты поймешь, что делать с Трис.
Почему-то мне так не кажется, но пусть будет по-вашему.
<laughs> Водка холодная аж обжигает. Господа, будем!
К черту диссонансы!
До дна! Ничто не сравнится с хорошей выпивкой.
Неплохо. Кстати говоря, Золтан, а почему мы пьем из кружек? Я видел тут стаканы.
Серьезные проблемы требуют серьезных мер. Полумеры здесь ничего не дадут.
Согласен, но Лютику лей по половинке, он и так много болтает.
Хватит ныть, как избалованная девица. Давай все выкладывай, говори, в чем проблема.
Трис хорошая женщина.
Но...
Я ведьмак, я обречен убивать монстров.
Не надо мне про судьбу, Геральт. Я давно понял, что все эти пафосные речи Итлина и прочих — чушь собачья, как и ваши диссонансы.
Может быть, ты и прав, но подумай сам, какой из меня фермер или там сапожник?
Я тебя понял.
Черт побери, а я не понял. Каким образом одно связано с другим? Никто не сказал, что тебе надо перестать убивать монстров. Я ошибаюсь?
Не сказал.
Давай я объясню, Лютик. Если женщина чего-то не говорит, это не значит, что она этого не подразумевает. Более того, бывают ситуации, когда они говорят одно, а хотят совсем другого.
Аминь. Выпьем за это.
Крепкие слезы на глаза. Я тебе объясню, в чем дело с дамочками. Можно размышлять и теоретизировать, пока рак на горе не свистнет, но ты все равно никогда не поймешь, что творится у них в голове. Понять их просто невозможно.
Весьма оригинально и полезно.
Отстань, ты, ты меня не собьешь. Проблема в том, что ты сам не знаешь, чего хочешь.
Ты не знаешь, о чем говоришь.
Так, я зараз повернуся.
Может, у меня и не было семьи, но я поэт. Я разбираюсь в людях. Ответь на один вопрос. Ты хочешь завести семью или нет?
Лютик, все не так просто.
Не ври мне. Ты знаешь, о чем я. Если бы не весь этот бардак, белки, орден, саламандры.
Хотел бы. А чтоб ты знал, Лютик, хотел бы...
Ну да, семья, ячейка общества. Черт побери, меня пробрала икота.
Я не об этом говорю. Мне просто хочется остепениться.
Знакомые какие-то речи.
Черт, давайте выпьем, а то икота не проходит.
Я знаю! Пойдемте в бордель! Типа мальчишник. <laughs>
Лютик, если ты вдруг не заметил, мы тут о постоянных отношениях говорим.
Кроме того, меня туда не пустят. Я грязный нелюдь.
В доме ночи главное, сколько у тебя денег. Кроме того, мадам должна мне услугу. Геральт, не будь таким занудным.
Я не занудный, просто не хочу.
Я понимаю, Геральт, если моя Евдора узнает, поверь, не стоит становиться на пути у взбешенной краснобабы.
Верю.
Я верю. Ладно, господа, пора сворачивать представление. Наши идеи становятся все тупее и тупее.
На дне еще немного осталось. На пасашок.
Да будет так. Ваше здоровье.
Так, і зараз відьмак відрубиться, мені здається. Сюди я пізніше поверну. В мене немає кільця. Єбать, мене тут колише. Так, мені треба сюди. Я хуй його знаю, як я туди дійду. Це, блядь, буде довго і цікаво, нахуй.
А, ніхуя, блядь, воно не знімає цю хрінь. Бля, довго буду йти. Ну, ну все весело, блядь. Можна якось меч дістати? Я ж з мечем швидше буду бігти. Довго ця інтоксикація буде діяти. Хуй його знає. Ось чому я, блядь, в цій грі пити не люблю нахуй взагалі. Потім починається хуй куди дійдеш. Да, до речі, я, здається, неправильно пішов. Мені туди треба, блядь, нагору. Ось. Але все одно, блядь, йти далеко треба. В такому стані. А можна якось його пришвидшити? Ні. Хуй пришвидшиш. Хулі ти на мене дивишся, не бач, п'яний дебіл іде. Бля, ні, щоб допомогти, воно упиздило.
Клянусь честью!
Ці ходять, дайте за палицю потриматись. Це пиздець, я вам говорю, сука. Треба ж було так нажратись.
Отличная идея!
Я також так вмів.
Что я должен ей купить?
Єбать далеко, я вам говорю, сука, як мені пришвидшити цього дебіла, коли вже ця інтоксикація від алкоголю чи ефект алкоголю зникне? Він же ж взагалі, блядь, не бігає. Це ж відьмак, в нього повинен бути обмін речовин в організмі пиздець на якій швидкості. На нього алкоголь не повинен діяти взагалі. Алкоголь це свого роду токсин, блядь. У мене нема ніхуя там, що може токсин зняти, до речі, чи алкоголь. А ніхуя.
Неинтересно.
Єбать, дохуя ще пиздувати треба. Ще якби щось було видно, а то ж не видно ніхуя.
Все согласно плану.
Пиздець. Хулі так повільно. Бля, була б ніч, я б уже добіг. Там вночі можна як мінімум меч діставати і бігати з мечем. З мечем він хоча б бігає п'яний. Хоч і шатається, але бігає, а тут ледве йде.
Все согласно плану.
Мне нужно отдохнуть.
Грозно выглядишь. Да еще и оружие на спине носишь.
Або мені здається, або він швидше рухатись почав.
Да неужели?
Хулі в мене чотири меча. Так, здається, він швидше рухатись почав. Можливо, ефект алкоголю потрішки зникає, і він, типу, через деякий час перейде на біг уже. Так, храмовий квартал.
Мне слишком...
Ні, мені здалося, що він швидше йти почав, блядь, як ішов ледь-ледь, так і йде ледве-ледве. Ну я дійду туди, куди планую. Головне зберігатись, бо зараз, блядь, вилетить, я, блядь, просто не витримаю ще хуй зна куди пертись. Просто не витримаю. Блядь, йобаний лютик, йобаний Золтан нахуй. Зібрались два алкаша, блядь, і взяли третього. Може до Юза зайти, в нього відпочити. Хоча я сумніваюся, що мені дадуть відпочити у в'язниці. Хоча, блядь, дадуть. Тільки не так, як я планую просто помедитувати, а, блядь, саме за гратами. Сука, з'їбись нахуй.
Блять, і довго цей алкоголь ще діяти буде. Так, тут сто відсотків немає. Мені потрібно до того йобаного торговця, що там стоїть. І, до речі, залишилось здебільшого завдання тільки з Леуварденом. Є ще контракти, але тут хер його знає, як і що робити. Ну, тут потрібно тільки чекати, тут нема ні хріна. Нема, нема. Ну, гаразд.
Что это, Ли?
Давайте, давайте, давайте зараз до торговця, потім до Тріс, потім до Леувардена. І там будемо вирішувати далі, що робити.
С пылающим мечом. Призрачный зверь.
Скоріш за все, вже буде нова глава, нова локація. Блять, бідний відьмак, я вам говорю.
Прекрати.
Стільки випити, блять.
Моросит.
Що інтоксикація ще досі не проходить.
Ты странный.
Так.
Могу я?
Конечно.
Торговля, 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 торговля. Ну, гаразд. Так, цінний предмет. Це. Пиздячити назад. Довго, нудно, блять, але що робити? Бажано зберегтись. Сука, я сюди знову не дійду просто. Не дійду.
Теперь я целый месяц могу не мыться.
Бо дощ, блять, пройшов. Ти себе бачив? Митись воно не буде.
Бля, я їбав, сука, аж туди йти, я вам говорю, де тут, сука, телепорт Кальштейна?
Все промок.
Туди, блядь, ближче шкандибати.
Дождь идет.
А теперь дождь идет.
Туди, блядь, набагато ближче. Малий, йди нахуй, ви бачиш, я не можу триматись на ногах. Пиздець, він довго шкандибає. О, нарешті, блядь, бігти почав. Нарешті. Але все одно в очах у нього помутніння, блядь. Так, ходімо. Зараз в мене на телефоні трансляція лягла. Якогось хера. На комп'ютері показано, що йде, а от на телефоні її немає.
Геральт, от тебя несет. Ты разбудил всех соседей. Какой из тебя пример для подражания?
Уф, пошел я отсюда.
Ге-
Окей, медитація. Давайте добу, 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 добу. Так. Тепер що вона нам скаже? Єбать, тут ящериця є. Сука, де вона? О, гляньте. А як його звати? І чи можна його з клітки випустити?
Геральт!
Так. Все, продовжуємо. Третю частину її вибрали, тому тут
Это очень красивое кольцо.
Но.
Мне бы хотелось, чтобы ты уделял больше времени Альвину.
також.
Мальчику необходимо строгое воспитание.
Гаразд. Зйобуватись до Леувардена.